Коли нам буде за 80, я говорити буду невпопад, губити вкотре тапочки у спальні, і ти, тримаючи стіни і шаф, в'язати вечорами довгий шарф, дивитись в небо на зірки печальні. Усе жіночне згасне у мені, і байдуже, прокинусь я чи ні, коли безсоння ночі безпросвітне, та в спогадах негаснучих надій я відшукаю ніжний образ твій, і посмішка засяє ледь помітно.
Коли нам буде за 80, бурчати буду я на всіх підряд, на місце тапочки твої поклавши, і, кутаючись в довгий шарф, засну. А на зорі, прокинувшись, як завше, неначе вперше, раптом я збагну, що все життя люблю тебе одну. Коли нам буде за 80, за руку взявшись, підемо у сад і будем годувати голубят та слухати пташиних серенад. Нас не злякає навіть смерті град, коли нам буде за 80.